Усі на толоку. З 1 квітня в Івано-Франківську розпочнеться масштабне озеленення. Висаджувати дерева закликають і мешканців міста. Саджанці дадуть. А детальніше розповість Ірина Некорович.
Традиційно щовесни в обласному центрі Прикарпаття висаджують дерева, кущі та квіти. Цьогоріч не виняток.
Садимо такі дерева, як липа, дуб, клен, ясен. Вже в попередні роки ці дерева зарекомендували себе добре, як вони добре приживлюються в нашому міському середовищі, невибагливі. Стараємося компенсаційне озеленення проводити на місці зрізаних дерев. В першу чергу йде мова про лунки вздовж доріг, а також на прибудинкових територіях, де ми завершили ремонт дворів, тобто фактично де прокладені доріжки, там ми вже далі висаджуємо дерева, щоб завершити комплексний благоустрій.
Також традиційно 1 квітня в Івано-Франківську відбудеться загальноміська толока за участі міської влади, депутатів, посадовців та усіх охочих містян. Якщо ви бажаєте, аби саме ваш двір озеленився, потрібно подати заявку.
Можна або телефоном, або письмово подати в наш департамент благоустрою, ми їх сумуємо, бо є там різні люди з різних адрес і відповідно, коли формується вже толока, то ми їх включимо теж. Ми приїдемо на місце, коли буде вже толока, якщо там забезпечимо їх інвентарем, і відповідно також привеземо їм дерева, які висадимо разом з ними в цьому їхньому дворі.
Цьогоріч в Івано-Франківську планують висадити щонайменше 300 дерев та 3 тисячі кущів.
Різні кущі, там і живопліт, є і кизильник, який ми висаджуємо в лунки в центральній частині міста. Вперше цього року ми закупили троянди, теж на пробу подивимося, як вони будуть приживатися, чи не будуть мешканці їх нищити, красти, і в майбутньому, можливо, більше будемо садити.
Перших 10 заявок на озеленення вже є. Всі інші мають ще 2 тижні, впродовж яких можна звернутися у департамент з проханням також виділити саджанці.